Минулого тижня у Дніпропетровську в штабі обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» відбулась зустріч керівників та активістів чорнобильських організацій області із заступником директора Департаменту із соціального захисту населення України Сергієм Кучеренком. Як ми передавали раніше під час бесіди, Сергій Кучеренко дуже багато уваги приділив питанню визначення або підтвердження статусу для ліквідаторів, саме тих осіб, що виконували роботи в зоні відчуження безпосередньо після аварії.
Чим я займаюся безпосередньо визначення статусу. Середній вік призивного контингента партизанів, ну буду коротко говорити, двадцять п'ять тридцять п'ять років. Пройшло зараз двадцять восьмі роковини. Аварія з вісімдесят шостого по дев'яностий рік. Мають право на зменшення пенсійного віку на десять, вісім і п'ять років. Mm-hmm. От зараз ці всі хлопці в колону по одному стоять в регіональних органах пенсійного фонду на зменшення пенсійного віку для одержання державних пенсій. В свій час органами Ем Ен Ес, потім нашими соціальним захистом або було визначено статус, або було призначено статус. Але в пенсійному фонді шара така нікаті, скажімо так. Там чітко перелік, перелік документів, які мають затвердити факт перебування виконання робіт у зоні відчуження. Я дуже з повагою ставлюся до цих працівників пенсійного фонду і поважаю їхню роботу, але перед, переді мною жива людина, наш громадянин, який в свій час виконав цю всю роботу. І в нас по всій Україні є така проблема про підтвердження статусу. Два варіанти поділок. Перший варіант, наприклад, я про себе буду казати. Кучеренко звернувся до комісії Дніпропетровської, і вона надала мені експертний висновок. Але вона написала: захворювання, ангіна, кашель, насморк не пов'язані з Чорнобильською катастрофою. Не пов'язані. Але документи мої пройшли через цю комісію, коли вже, ну, шлях вже пробитий, вже легше. Вони переробляють цей експертний висновок і пишуть: захворювання таке, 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 пов'язано з Чорнобильською виконання обов'язків військової служби по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Все, герой. От. Наступний варіант поділки. Кучеренко нікуди не звертався, Дніпропетровському експертного висновку не давав, а ці хлопці робили йому такі експертні висновки. І таких висновків дев'яносто одна особа по Кіровоградській області. Отакі питання були. Але ми перевірку цю всю пройшли. Станом на е, перше, перше цього року у вас чотирнадцять тисяч сто тридцять один учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Да. п'ятнадцять тисяч.
Ви третє, четверте місце, це ваше по Україні, це ви зараз займаєте.
Ну так воно є. Ні.
Так воно є. Для того, щоб зараз на вас, наприклад, чотирнадцять тисяч, треба брати цих чотирнадцять тисяч і самому перевіряти. І ви, у нас, то, що ви, у вас перевірка була вибіркова, так? У вас же ж тотальної перевірки не було всіх чотирнадцяти тисяч.
Учасників ліквідації?
Всех проверяли.
чотирнадцять тисяч.
Всех проверяли подчистую.
чотирнадцять тисяч перевірили?
Всех проверили.
В девяносто восьмом,
У нас сидели полгода.
В актовому залі працювало вісім робочих груп на протязі трьох місяців. Питання. Всі ці питання по е, Д Ф І і іншим перевіркам, там долучалася і прокуратура, і все таке інше органи, С Б У було, до двадцяти трьох осіб були претензії. Ми їх розглянули на комісії, довели, що по дванадцяти не буде, а решту переслали вам на спірну комісію. Начальник управління фінансової інспекції наполіг на тому, що всі двадцять три повинні бути відправлені до спірної комісії. Із спірної комісії ми маємо результат: по трьом особам позбавлено, да?
Да.
От. І решта двадцять осіб – учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Я позвав їх і вибачились. І хотів, щоб вибачились і перевіряючі, але вони
Їх позвільняли.
Їх позвільняли. І вибачатись вже було нікому. Олег Васильович це все пам'ятає прекрасно.
Ми, ми завтра статусом будемо завтра, післязавтра розбиратися, подивимося вибірково ці справи, вопросов нет.
Да.
Суть вопроса, що хочу сказати, що дуже велику роботу вони провели. Ми з вами в житті не ввійшли б у фінансові документи підприємств, які видавали довідки. Про крати, населені пункти і так далі. Якщо довідки галузевого архіву Міноборони підробляють, про що можна говорити? Олег Васильович, давайте так. Якщо приїде представник Пенсійного фонду України, з, з який відповідає за питання призначення пенсії особам, які постраждали в нашій Чорнобильській катастрофі, він розкаже дуже детально цю інформацію. Це є кому по цьому питанню розказувати. Але я, як займаюся статусом і заступник директора департаменту, також маю свою позицію по цьому питанню. А позиція полягає в тому, що на сьогоднішній день, про те, що ви кажете, друга категорія не буде, третя там і так далі, і так далі. Основне питання, як призначається пенсія учаснику ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І з чого вона обраховується? Із заробітку, отриманого у зоні відчуження вісімдесят шість дев'яності роки. Так? Так. Із того заробітку, якого ви отримали в вісімдесят шостому році, цей заробіток береться і призначається пенсія.
Ні, Ігор, тут же не збит.
Проблема породжена не зараз і не сьогодні.
А, і тут не найдеш. Ви за ліквідатора.
Породжена, проблема була породжена, скажімо, там тим непродуманим законодавством Радянського Союзу у системі оплати праці осіб, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Правильна зак- з- система оплати праці, чесна, справедлива і прозора була у п'ятнадцяти воїнських частей. Міністерство атомної промишленості С С С Р і, і Міністерство середнього машиностроєння. Це стройбат, який укриття, зокрема, будував там і так далі. Як там у цих хлопців було зроблено? Петренко і Кучеренко, незалежно де, відки вони призвалися, яка в нього тарифна ставка за, за, основ, за основним місцем роботи була. Зробили роботу одну, у них там відкривалися книжки зберігательні. На цю книжку ми зробили одинакову роботу. п'ятнадцять днів на е, зона відчуження номер три, п'ятикратка і так далі. Кучеренко зробив тисячу карбованців, і Петренко зробив тисячу карбованців. Так оцих тисячу карбованців туди і сюди були, прийшли. На роботу ми повернулися. Да, я свою середню заробітну плату збережену получив, і він свою получив. І це правильно і справедливо. Але за одинакову виконану роботу ми отримали по тисячу карбованців. Люди добрі, не всі, не зразу ви стали всі інвалідами. Ні. Хтось зароб, хтось заробив пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, хтось заробив трудову, хтось шахтерську пенсію, хтось третю, десяту, педагогічну пенсію і так далі. Так от, отримуйте свою пенсію. А за шкоду, заподіяну здоров'ю під час участі в ліквідації, мала бути, як Олег Васильович каже, якась константа. Перша, ну, грубо говорю, перша група інвалідності, грубо говоря, три тисячі гривень, друга група інвалідності дві тисячі гривень тобі доплата, і за третю групу получи, будь ласка, тисячу гривень. От тоді було б справедливо. От тоді було б справедливо. Тут, не порушивши оцю всю систему, не вийдеш із тупіка. Не вийдеш.
Наприкінці зустрічі представники чорнобильських організацій мали можливість безпосередньо звернутись до заступника директора департаменту зі своїми наболілими питаннями. Зокрема, голову Чорнобильської організації Інгулецького району Кривого Рогу цікавило питання оздоровлення та страхування ліквідаторів наслідків аварії на найближчий час.
Ну, люди задают единственный вопрос. Чего нам ждать?
По-перше, у нас, давайте всі будете сприймати зараз цю інформацію вкрай негативно. У нас в державі є і існує загальнодержавна система охорони здоров'я. Єсть? Єсть. Стосовно чорнобильських охорони здоров'я, я вам деклару-, розказував, є комплексне медико-санітарне забезпечення програма. За цією програмою фінансуються спеціалізовані медичні заклади, які надають медичну допомогу чорнобильцям. У вас є Дніпропетровський такий заклад?
Да.
Есть.
Є.
В Мечникова.
За цією програмою, за цією програмою ми виділяємо додаткові кошти.
Можем поехать.
Чорнобильці мають більше за цією програмою, що прості громадяни, які не мають права на лікування за цією програмою.
Всі питання, які задавалися такого характеру, вони завжди зводились для того, що зразу ж переходили на питання на мою пенсію. Дайте мені пенсію, мені нічого не буде, не треба там десять, вісім, шість там, і так далі, і так далі. Те, що ви кажете, запровадження е, системи страхування учасників ліквідації, медичного страхування. Поки не буде в державі врегульовано питання загальнодержавної системи, е, загальнодержавної системи охорони здоров'я, страхування усіх осіб, тільки тоді може бути запроваджено, і, зокрема, для учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ми зараз, порівнюючи з іншими категоріями громадян, хоч маємо свої спеціалізовані заходи, хоч маємо додаткове фінансування. За тою програмою, де я казав, що ми маємо все-таки три мільйони трошки, це мало. Було б десять-двадцять, все рівно було б мало, тому що у чорнобильців скільки болячок, що їх треба компенсувати цю вартість і так далі. Я згадую слова Тігіпка, коли велася дискусія з общественністю по цим всіх питанням. Він каже: люди добрі, я зараз зустрічаюся з чорнобильцями, завтра в мене інваліди з дитинства, завтра в мене є інваліди шахтери, там, і пішла, пішла, пішла ці всі категорії. Він каже, я не можу видавати переваги і пріоритет одній категорії, не піднімаючи якісь соціальні стандарти і для іншої категорії. І для того, щоб підняти чорнобильців навіть ту ж пенсію, навіть те-те-те, ми маємо підняти десь щось, тримати баланс і паритет оцих всіх всіх отношень між іншими потерпілими, між іншими категоріями, які потребують такого. У чорнобильців зараз є. По системі страхової медицини буде запровадження будуть для чорнобильців. На яких умовах будуть провадити страхування чорнобильців? Отут ми включимося в роботу. Я розумію те питання, яке ви задаєте, розумію. Чого, ну скажімо так, якби я був би так, міг би дозволити собі сказати, люди добрі, ідіть до Міністерства охорони здоров'я, у нас є безплатна медицина в Україні, вимагайте від них там і так далі. А ви від них, крім того, що у нас немає денег на ці потреби, ви нічого не почуєте. Згадую слова Королевської Наталії Юріївни, яка казала, коли розглядалися такі питання. У мене є бюджет, який затверджений законом України і так далі. І вона казала, дословно, як вона передає, ребята, протаптывайте дорожку к Министерству финансов Украины и требуйте с них дополнительные додаткові видатки на такі-то потреби. Вона казала ще такі, теж одна із крилатих їх фраз. Буде у мене ресурс, кожну копіючку донесу до хати. Отак вона казала. Люди добрі, буде у нас ресурс, ми його також доведемо до хати. От ви познайомитеся у себе із цією табличкою, яку я вам дам, від цифр, яких ви це будуть рябіти вас в очі, ви втратите свідомість, або у вас буде просто запаморочення. Які цифри ми маємо, що закон декларує, а те, що ми маємо, видаємо на руки. Те, що ви кажете, що є ли у нас перспектива на п'ять лет? Нет у нас перспективи на п'ять лет. А знаєте, що у нас немає перспективи на п'ять лет?
Вот это я сказал.
Скажіть, будь ласка, а чого ви не задаєте питання нашому дружньому міністерству з надзвичайних ситуацій, але зараз Мінприроди цим питанням займається. А де в нас комплексна програма подолання наслідків Чорнобильської катастрофи? А чого її два роки немає? А чого вона до сих пір розробляється? Я, коли бував на цих нарадах, я поділюсь цю інформацію, яку я знаю по цьому питанню. Вони розробили цю загальнодержавну програму подолання наслідків Чорнобильської катастрофи на наступний період. У нас же з десятого року немає програми. Так? Немає. А це, основа, а це основополагаючий документ мав би бути. І він, зокрема, під себе підтягував питанням соціального захисту цих осіб.
И финансирование.
І фінансування, в свою чергу, це все було там і прописано. Так от, наші розробили колеги таку-то програму. Вона була розглянута на Раді національної безпеки і оборони України. Потім Віктор Федорович дав доручення не приймати таку програму, поки не будуть внесені зміни у базове законодавство по Чорнобилю. Це закон про правовий режим території і другий про статус закон. І малося на меті оця паспортизація, про яку ми вели дискусію. Не освободив ресурс із цих територій, ми з вами і кроку вперед не зробимо. Найкраще це тупцювати на місці, найгірше відступити назад. Має бути баланс оцього всього, понімаєте? Нема щось одного, воно придержує інше, або не дає вирватися другому. Тобто основополагаючі документи мають бути в лінійку вистраюватися. Програма, закони, підзаконні нормативні акти. І наша робота, ось оці показники, вивести те, що записано в законі, те, що ми мали платити. Але на це я вам сказав, який ресурс необхідно залучити. сімнадцятого квітня минулого року було проведено що? Парламентські слухання з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Докладчик основний була наш міністр Наталія Юріївна. А скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, восьме квітня, уже чотирнадцятого року, постанови Верховної Ради про затвердження парламентських слухань немає. Послухали і забули. Жодного аналогів такого хамського отношения к чорнобильській проблематиці не було со сторони народних депутатів наших любимих. І хто блокував ці всі питання, не буду казати.
Заступник голови Жовтоводської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Василь Тарасенко передав Сергію Кучеренку на розгляд у департаменті деякі письмові документи стосовно саме жовтоводських чорнобильців, а також висловив заступнику директора департаменту подяку за щирість і плідне спілкування.
Подводя итоги э, этого самого, хотелось поблагодарить вас за плодотворную Беседу в течение двух часов, значит, и от э, нашей организации, естественно, как уже брендом стало от всей области, значит, э, вручить э, вам альманах «Лелеча пісня на Чернобыльской заре», ту, которую, это чтобы вы ознакомились э, с, с работой чернобыльцев области, и также само вручить три документальных фильма, которые создала наша организация совместно с телерадиокомпанией «Степ», э, оператор э, здесь присутствует, Шкинев Анатолий.
Спасибо. Спасибо.
Это вот мы создавали все, и вы посмотрите, это городская, это, это городская, Желтоводская выдает.
А це у вас районна організація такі видання? Це по-серйозному, спасибо.
Ну и, к сожалению, это самое, первой книги уже нету, но у нас в области она есть.
Я вам хочу сказати, знову представниками «Жовтих вод». Я багато їздив по Україні, але я не бачив, щоб от місцеве таку таку видання видавали.
Вам зараз покажуть, що у нас сільська
Ну, у нас еще есть
По-серйозному.
місцина видала свою книгу.
это самое, у нас еще есть городская первая книга, книга памяти первая, но, к сожалению, уже.
Спасибо, дуже інтересна книжка. Це я, ми збираємо такі, що от по Україні, хто де ми їздимо, ми збираємо такі, в себе складаємо.
Вот то, что они сделали.
Вот это наша первая книга, которая вышла в области, первая от городской организации.
Угу.
Тоже вот эта книга полностью.
Ага, молодці, що у вас такі видання. І саме на які, ну, рівень цього видання, він же ж соответствує, до поваги призиває цих людей, які це роблять.
Вон, вон
Це все.
Криничанская, Криничанская организация районная выпустила,
Молодці, хлопці.
Оце перша книга в сільській місцині в Україні вийшла.
посмотрите, Сергей Иванович.
Молодці, оце такі. Я не знаю, я не бачу, що Київська область таке робила.
Ну,
Голова Дніпропетровської чорнобильської організації Олег Геращенко також подарував Сергію Кучеренку від своєї організації книгу про її діяльність. Після чого заступник директора департаменту із соціального захисту населення підвів підсумки даної зустрічі.
Знаєте, я що хочу сказати? Що я вважаю, як би там не було, а мету нашої зустрічі ми досягли. Я приїхав до вас, я жодним словом не лукавив від вас. Я розказував та ситуація, яка є. Ви, звичайно, ви сподіваєтесь, що щось десь має сьогодні або завтра, або післязавтра бути краще. Я відверто вам сказав, що такого зараз, в тій ситуації, яка зараз, цього не станеться. Наше завдання правильно, по-чесному розпорядитися тим ресурсом, який є на сьогоднішній день. Наше завдання зберегти оці показники фінансування, які є в цьому році, вони такі самі, як були в тринадцятому році. І дай Боже, у цій ситуації, що є, перенести ці показники ще на чотирнадцятий рік. Це буде саме найкраще.
На п'ятнадцять.
Ну так, да, на п'ятнадцятий рік. На п'ятнадцятий рік закон про державний бюджет. Ми просто реально маємо оцінити цю ситуацію і реально будувати ці свої плани. Далі я хочу сказати, якщо можна щось зробити без використання значного фінансового ресурсу, його треба робити. Наприклад, Союз Чорнобиля ініціював питання по поводу ем, е, зняти встановлення причинного зв'язку стосовно вдів, які осі-, особ, які винесені за життя були до першої категорії. Ми розробили законопроект. Зараз його тягаємо його по Міністерству фінансів, по Міністерству міні-, економіки, проходимо його погодження заінтересованим центральним органом виконавчої влади. Далі ми розробили законопроект по дітям після ві-, після вісімнадцяти років. Також над ньому працюємо. Далі у нас на черзі закон по раку щитовідної залози, теж після вісімнадцяти років. Далі у нас на черзі внесення змін до, от у вас ядерщики ви показували, теж їм передайте. Ми працюємо із їхніми лідерами від Союзу Чорнобиля Макаренка працює Березін і Радченко, голова спілки ветеранів ядерних випробувань. Ми також працюємо по їхнім позиціям. Що по їм передати? Чотири основні статті, де вони не получають відповідних соціальних гарантій на рівні учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Далі. Їхні вдови взагалі ніде не зв'язували, не показували. Ні двадцятої, ні двадцять першої, ні двадцять другої статті. Зараз ми вносимо зміни, що і в їхні вдови, і вони. Тобто ми їх виводимо на рівень чорнобильців і підтягуємо їх, їхні вдови. Тобто є робота, але люди добрі, не все від нас залежить. У нас, якщо тільки бачать суму більше п'ятдесяти мільйонів, це все, це ховайся, вже ти її не пройдеш. Але будемо шукати можливості, бо будемо м-, вишукувати момент благополучний для прийняття таких рішень. На пріоритеті у нас зараз оце, що не треба пов'язання і вдовам по першій категорії. Він за життя був віднесений до першої категорії. Його захворювання було пов'язано з Чорнобильською катастрофою. І немає чого метатися цій жінці після смерті чоловіка, що ми її автоматично будемо видавати другу. А вторая, третя і остальні, извините, так як і був порядок. Оце таке питання.
Дякую.
Дякую. Спасибо вам.
Спасибо.